Доброго дня, шановні телеглядачі. У нас сьогодні зустріч з нашим старим знайомим, з Романом Олексійчуком. Добрий день. Це голова ОСББ «Тиха 7».
Добрий день.
Роман у нас був відсутній майже рік, він перебував в зоні антитерористичної операції. Відповідно, ми б хотіли перебалакати з ним. Він вже вернувся майже як з півмісяця, да, Роман?
Так.
Да, і ми б хотіли поговорити про його бачення, про ті зміни і, можливо, як впливає перебування і віддаль, і що потрібно змінювати на даний момент у нас на місцевому рівні для того, щоб просовуватися далі і розуміти, куди ми йдемо. Ну, а телефон Ради голів, як завжди, знизу. Будь ласка, звертайтесь по будь-яким питанням чи пропозиціям. Так, що, як вступне слово, що ти нам скажеш?
Ну, хотілося б сказати, що розпочаті справи минулого року, які перервалися тим, що я був мобілізованим, хотілося цього року відновити, дістати, стряснути з них пиль і розпочати їх втілення. Тому на даний час у нас є ті справи, які ми задумали минулого року, це облаштування дитячого майданчика, здійснення ремонту в під'їзді на першому поверсі, хоч і новобудова з 2008 року, але на даний час вже минуло 7 років і під'їзд дещо трошки вже змарнів. Тому ми такі маємо задуми. Дещо по фасаді хочемо пофарбувати, виконати косметичний ремонт.
Тобто, перебуваючи за межами, все рівно думаєш про своє рідне ОСББ.
Звичайно, да.
Трогає.
Тут ти там проживаєш і хочеться, щоб твоя домівка була європейською. І, звичайно, і благоустрій біля будинку, і в самому будинку був проєвропейський. Тобто приходиш додому, і щоб було все красиво і гарно. Правда, на ті події, які відбулися в державі, ми бачимо зрушення в цінах на газ, на світло, на, мабуть, в майбутньому, мабуть, і на водопостачання зміниться ціна. Тому розпочати зараз будівельні роботи або косметичний ремонт набагато важче і значно дорожче, ніж минулого року.
Набагато важче мається на увазі вже переконати мешканців, що сума мусить збільшитися на ті самі роботи, що були ніби в тому році, але, відповідно, сума зовсім інша.
Фінансово. Ну, ви знаєте, коли я зайшов в Епіцентр минулого року, наприклад, в травні, і зайшовши зараз, і придбавши банальну економну лампочку, яка коштувала минулого року 30 гривень, а цього року 89, можна відразу, да, тобто ціни зросли на все.
В три рази.
Минулого навіть року, коли я ще перед від'їздом я закупив деякі матеріали для виконання робіт. І, в принципі, мабуть, добре, що хоча б зробив щось, закупивши матеріали, які в подальшому використаю. В зв'язку з тим, що приїхавши і подивитися на ціну, яка змінилася, я вже заощадив кошти для ОСББ. Однак хотілося побалакати про інше. На даний час наше об'єднання стикнулося з іншою проблемою, в зв'язку з тим, що ціни на все зросли, лампочки подорожчали і інші речі здорожчали. З 1 січня 2015 року об'єднання було прийнято новий кошторис на 2015 рік, в якому, відповідно, обов'язковий внесок від мешканців і нежитлових приміщень виріс, набагато виріс порівняно з минулим роком. Минулого року насправді також треба було десь приблизно з вересня піднімати розмір обов'язкового внеску, в зв'язку з тим, що ціни і на той час
Це мається обов'язковий внесок, це оплата за квадратний метр.
за квадратний метр, так. Треба було ще минулого року піднімати, однак в зв'язку з тим, що мене не було, фактично зібрати людей і провести, і пояснити, чому так має бути, не було можливості, тому вже було перенесено на цей рік. І коли я був вже в відпустці перед демобілізацією, я провів загальні збори, де людям обґрунтував, пояснив, що проіндексована була зарплата минулого року, яка в нашому кошторисі не передбачалася. Тобто ми перевитрати зробили по зарплаті, і тепер нам їх треба 2015 року повертати, щоб вийти на ноль у 2014 році. І тому такі проблеми стикнулися, і на цей рік кварплата значно зросла. Але із гривні 92 стала 2,80, тому на гривню, можна сказати, виросла.
Ну, значно це як? То півтора рази, 50% грубо.
Да. Однак, скажімо, проблема не в тому, що вона зросла. Це ринкові відносини і все зросло, тому і вона виросла. Однак інша проблема в тому, що у нас є в будинку пільговики, і міською радою був затверджений граничний розмір відшкодовування пільг для нашої категорії будинку, і ця границя 2,41. І це рішення міською радою приймалося станом на січень 2014 року. І на даний час я спостерігаю просто бездіяльність міської ради в тому, щоб не переглянути це рішення. В зв'язку з тим, що,
Ну, так, можливо, до них потрібно звернутися, можливо, вони за накопиченням дуже важливих справ не мають часу переглянути тариф.
бачите, я сьогодні під час передачі хочу це озвучити, а вже з завтрашнього дня чи навіть сьогодні після передачі від мене буде написаний лист до Ради голів ОСББ з підтримкою вирішення даного питання, в зв'язку з тим, що це не проблема нашого об'єднання.
Ми підтримуємо.
Я думаю, що Тарифи зросли в кожному об'єднанні. І, можливо, вони вийшли за межі в інших об'єднаннях. Просто про це з цим ще не стикнулися голови ОСББ в зв'язку з тим, що чи не здавали звіти за пільги. Ну, ми з цим вже стикнулися. Тому,
Ну, у вас же ж є питання з пільгами, у вас же ж дахова котельня.
ну, про дахову котельню ми взагалі мовчимо, тому що це таке питання, яке, ну, вирішується лише в Верховній Раді.
Ну, це нонсенс, коли людей, які живуть в таких самих будинках, як інші, і просто мають іншу систему опалення, прирівнюють до енергогенеруючих компаній і, відповідно, скасовують пільги.
І, ну, мабуть, чи, на жаль, уряд або голова Верховної Ради разом з депутатами народними хочуть, щоб ОСББ на даховій котельні ще заробляло кошти. Ну, на жаль, у нас такої мети немає. Ми,
Тобто вони хочуть, щоб ви в себе на своїх же ж мешканцях заробляли ще кошти. І ще так, як от у нас було, що ми збиралися вчора на зборах і мали писати листа, ще й оподатковувалися і платились податки.
ну, да. Щоб кожен в цій країні сплачував внесок в дохід держави. Знаєте, і в мене було дуже багато амбіцій з поводу наповнення державного бюджету і багато часу на роздуми під час перебування в зоні АТО. Що насправді державний бюджет можна наповнити самими заробітними платами. Прорахувавши кількість людей, працюючих в країні, кожна людина, яка працювала в країні, це приблизно вона би мала сплатити до державного бюджету в розмірі 2,5 тисячі, тобто відрахувань. Хто отримує заробітну плату офіційно, і в нього зарплата приблизно 2,5 тисячі, він майже досягає цієї суми. Тобто за рахунок тільки одної заробітної плати ми могли б наповнити бюджет минулого року державного значення.
Ну, це ж не вигідно.
Ну, це невигідно для держави, да.
Декому.
Тобто ми не будемо приходити в площину держави, бо в нас своя пісочниця, як говорять, і вона в місті Рівному, і нам її треба розбудовувати.
Ні, то при чому?
Ця проблема є, тому я рахую, що міська рада має вирішити це питання. Тим паче, мною, як головою ОСББ, було все, ну, зроблено. Я це питання не просто зараз озвучую, тому що я зробив деякі кроки для того і для його вирішення. Після прийняття рішення загальними зборами підняття тарифу до 2,80 я відповідно проінформував і звернувся в економіку міста про затвердження цього тарифу, так як ми робили минулі роки. Відповідно, в економіці міста мені пояснили, що зі змінами, які вже відбулися в країні, вам необхідно, не потрібно затверджувати тариф через міську раду. Однак, відповідно, якщо міська рада не затвердить мій тариф, Але граничний розмір 2,41, тобто виходить...
Тобто на даний момент законність на 2,41 стоїть.
Да.
І вам потрібно підтвердити законність 2,80. В той же час є колапс, що вам не потрібно ніби його затверджувати. Але його не затверджене, ви не можете десь предоставити, щоб йому вам
Ні, просто попередні є, ну, процедура, яка була попередні рази, попередні роки, десь до 2012 року. Об'єднання затверджувало новий тариф, зверталося в економіку міста, і це розглядалося на Рівненській міській раді, де приймалося рішення про затвердження цього тарифу. Після цього по об'єднаннях, іменно по об'єднаннях і по ЖЕКах так само.
по об'єднанням чи в загальному по місту? Тобто ви саме
Да. А вже після цього там є постанова Кабінету міністрів 860 від 13.11.13 року, де Кабінет міністрів прописав, що не треба затверджувати тарифи, а треба для об'єднань співвласників створити просто граничні межі. Тобто місто встановило нам, можна так сказати, потолок для кожного з будинків, вище якого підпригнути об'єднання не може. Тобто 2,41 – це наша потолок.
тобто 2,41. А з чого вони це взяли?
Однак це рішення приймалося в січні минулого року. А ми зараз проживаємо.
Коли долар не був по 40 гривень. Ну, по 30 зараз.
Да, звичайно, коли долар був по 8 гривень.
Ну, зараз взагалі не зрозумієш, по чому він є.
Якщо зробити обрахунок від долара, то, мабуть, наша квартплата...
То логічно, якщо долар був по 8 і 2,40, то зараз має бути 7,20 в 3 рази.
<laughs> Мабуть, так, да. Мабуть, так. Але, ну, на жаль, це питання на сьогоднішній день міською радою. Всі тарифи, скажімо, в країні змінилися, тому що вони змінюються у Києві, в НКРЄ. А те, що робиться на місцях, на жаль, воно сьогодні не перероблено.
Ну, то на місцях потрібно просто ініціювати.
Я кажу, ми зі своєї сторони звернулися до економіки міста. З другого боку, ми звернулися в Собєс, щоб пояснити, чому наші пільги не приймаються. На даний час економіка міста нам пояснила в телефонному режимі одне, що нам тарифи затверджувати не треба. Я пояснив, що ми вас проінформували про зміни для того, щоб нам відшкодовувались пільги. Звернулися, ну, до виплат з листом, що в нас змінився тариф, довели до їхнього відома, що тариф 2,80. На сьогоднішній день вони чи взяли цю інформацію до уваги, але відповіді нам не прислали.
Ну, ви ж розумієте, що телефонний дзвінок – це не є документ.
Не є документ, я згідний.
Документ – це є папер, на якому стоїть штамп, протокол, прийняв, здав, печатка, входяще, виходяще.
Да.
Тоді це є документ, з яким можна навіть звертатися чи що до суду.
Тому я і озвучую цю питання, ну, цю проблему, яка виникла в нашому об'єднанні сьогодні у нас на передачі.
Ну, я думаю, що це таке питання не тільки вашому вже виникає поступово.
Ну, я думаю, що це питання...
Я думаю, що і інші об'єднання підіймають питання. І якщо є питання, то звертайтесь до Ради голів, ми будемо ініціювати звернення і зміну.
Я думаю, що це і стосується інших будинків, де тим паче встановлені дахові котельні. Тому приблизно тарифи у нас схожі по утриманню будинка, і тому це не наша тільки проблема. Друге питання, яке б я хотів би сьогодні озвучити, це стосовно майбутньої муніципальної програми. Всім, як то кажуть, не таємниця, що минулого року Кабінет міністрів виніс постанову про заощадження енергоносіїв на 30%. Тобто це стосується як і газу, як і світла, тому що світло відмикали. Ну, у нас як дахова котельня, у нас більше актуальне це газ. Тому насправді добре, що була зима і осінь була тепла, тому ця зима дала можливість зекономити на 30%, виконати програму уряду.
Да, ця зима дала можливість.
Ну, якби зима була беззвичною, то відповідно без внесення змін до обладнання котельні або зміну вироблення теплової енергії таких відсотків не досягнути. Наприклад, ми звернулися в муніципальну програму сталого розвитку. З підтримки мешканців я зібрав правління ОСББ і вирішив, що, от, наприклад, встановити на даховій котельні сонячні колектори. Тобто буде нас гріти сонце, і ми будемо звідти отримувати тепло, яке пізніше буде підігрівати нам і воду.
Прийняли ваше звернення?
Мешканці підтримали, муніципальна програма прийняла. Ну, на сьогоднішній день я не знаю, чи ми...
А який об'єм грошей вам потрібен?
Грошей нам дуже багато треба, приблизно 500 тисяч гривень.
Це разом з внеском громади чи це окремо?
Це разом, це взагалі загальний, да, вартість проекту.
Це загальна вартість проєкту.
Громада навіть погодилась, ми приймаємо в муніципальній програмі сталого розвитку перший раз. Не всім, як то кажуть, не таємниця, що перший від громади внесок 20%, наша громада на більший відсоток згідна. Головне, аби підтримати ці інновації, які ми хочемо започаткувати в місті.
Ну, а вам це вже розраховувало якесь спеціалізоване підприємство, яке займається колекторами?
Да. Яка іменно займається в місті сонячними колекторами і опаленнями системами. Тобто ми таким чином хочемо заощадити споживання природного газу шляхом використання сонячних проміння. Я думаю, що це тільки з перших етапів, які ми хочемо впровадити.
У вас воно буде йти чисто на підігрів води чи на опалення?
Воно буде використовуватися як і на опалення, як і на підігрів води. Тому що до сьогодні наш опалювальний сезон закінчувався в кінці квітня і розпочинався з 1 жовтня. Ми ніколи не дотримувалися там, постанов міста розпочати опалювальний сезон з 15 жовтня. Коли стає холодно, у нас котельня автоматизована. Відповідно, коли навколишнє середовище повітря зменшується температура, опалення включається в наших домівках. І,
Голова піднімається, включає.
1 жовтня він вмикає опалювальний сезон, а далі котельня працює в автоматичному режимі. І вже від навколишнього середовища, температури навколишнього середовища, вона вмикається.
Тобто є датчики, воно
Да, є зовнішні датчики і програма, і
сама виставляє, сама все робить.
да, сама все робить, як то кажуть, сама все варить, мультиварка.
Тобто немає такого, що там за квадрат намалювали і шкварить, і ти мусиш під час сонця відкривати вікна, щоб випустити тепло.
Да, ну, під час, коли вже на вулиці стає тепло, насправді, от, наприклад, декілька днів було, що тепло, температура в батареях зменшується. Не так, як говорив теж Кабінет міністрів або прем'єр-міністр, що на вулиці 15, а температура в батареях 50. Такого бути не може, тому що температурний графік визначений. У нас при температурі повітря на вулиці 10 градусів,
Плюс.
температура теплоносія в батареї буде всього-навсього 34 градуси. Це саме зроблено для того, щоб не відмикалося контуропалення і не охолоджувалася сама система. Тому що якщо відключити при такій температурі, вийде, що сама система опалення знизить свою температуру, там, наприклад, до кімнатної температури там, 20 градусів, і цю різницю від 20 до 34 нам треба повторно буде нагрівати. Тому при температурі 10 градусів котельня себе підтримує. А коли в нічний час температура на вулиці знижується, відповідно, тоді підвищується температура в наших батареях. Ну, це досить зручно і, я думаю, також заощаджує споживання природного газу.
Розширятися не думали? Брати ще будинки, як беруть інші.
Ну, насамперед, хотілося б, можливо, збільшити там або взяти під шефство сусідні будинки в зв'язку з тим, щоб просто укрупнити свій район і мати обслуговуючий персонал, який обслуговував ці декілька будинків.
Тобто прийшов час, коли людина, пройшовши певний період на своєму будинку, готова вже брати по об'єму більше.
Ну, маючи досвід, і досвід не одного року, хотілося б змінити не тільки свій будинок, а і сусідні будинки, щоб добробут в цих будинках був. Тим паче нас об'єднують, можна сказати, одні мережі, як від тепла, тільки не об'єднують, теплових мереж нас немає з ними. А так світло, вода, газ, це все нас об'єднує. І наші сусіди, які є поряд з нашими будинками, нас також об'єднують. І плюс хотілося свій позитивний досвід перекласти на інші об'єднання. Нікому не секрет, що уряд планує можна сказати, внести зміни до житлового кодексу.
Ну, він вже вніс в першому читанні.
Ну, да, вони внесені, затвердити, да.
Скажімо, залишилось тільки затвердити. Я думаю, через місяця два-три, можливо, всі будуть шукати таких управителів, як Роман.
Тому нікому не таємниця, що в Рівному ОСББ побільшає. Тому, звичайно, хотілося б ті об'єднання, які будуть створені поряд з нами, щоб вони були, ну, разом з нами. Бо з нами і їм, і нам в одну сторону, і нам по дорозі, одним словом.
Тобто є проста пропозиція. Всі будинки, які хочуть створити ОСББ чи взагалі мати керуючого, мають змогу в районі Тихої 7 звернутися до пана Романа, який, маючи досвід, вже може їх очолити і вивести з того стану, в якому є, і привести до того стану, в якому є на даний момент. Скільки ви платили за квадратний метр в цьому році за тепло?
Ну, я не знаю, чи так будуть інші будинки платити, але ми платили в найбільший наш тариф 2,80 за квадратний метр був.
2,80 і 10,73. Є різниця. Ну, але це є момент дахової котельні.
Ну, це момент дахової котельні, ну, мабуть, в старих будинках, які стоять біля нас, розміщені, я думаю, що там є актуальне встановлення теплового лічильника.
Лічильника.
І, ну, взагалі треба утеплення будинку, звичайно, утеплення будинку.
Ну, а подальшому утеплення самого будинку.
Це, ну, перше питання – це, звичайно, встановлення лічильника, тому що нікому, як кажуть, не таємниця, що я думаю, що з тепловим лічильником будинок заощадить кошти або хоча б буде знати ту кількість теплової енергії, яку йому надала теплова організація.
Ну так, тобто люди починають платити саме за те, що вони використали.
Те, що вони
Взагалі, наскільки ми провірили навіть за цю зиму, то встановлення теплового лічильника дає мінімально 40% економії, а далі вже залежить від налаштування автоматики і всього остального.
просто мешканці міста і люди взагалі мають зрозуміти для себе, що встановлення лічильника або, наприклад, такої системи, як ми, там, сонячні колектори, це дорогостоючі проекти, які виправдають себе з часом. Тому що нікому не таємниця, що країна йде до того, до європейських цін. І вони не будуть такі, як при радянському часі. На жаль, це не то, що я, скажімо, так схотів. Це просто та тенденція, яка йде в країні. Коли ми платили за квадратний метр, наприклад, гривню, це було в радянському часі. Ну, насправді, мабуть, ще країна підтримувала, держава підтримувала людей, сплачувавши ще гривню за людей. Тепер, ну,
Тепер ще раз закінчилось.
да, тепер можливо так сказати, що це все закінчилося, і держава хоче перекласти всі витрати по утриманню будинків на людей, тому що теж не таємниця, що в кожному будинку квартири переважна більшість приватизованих, тобто державна частка там безкоштовно приватизованих.
Безкоштовно приватизовано. Бо за кордоном немає безкоштовної приватизації, вони викупали.
Да. Тому це те саме, щоб держава сплачувала комусь в приватному секторі, який має приватну садибу, кошти на ремонт його даху. Це ж, ну, це
Ну так, да, бабця, в принципі, яка знаходиться в селі, вона сама Вирішує питання по ремонту свого даху.
Ремонтує за свою пенсію. Ну, на жаль, це такий час. Скажімо, радянський час з державними квартирами закінчився, ми маємо приватну власність, тому саме нам їх і треба отримувати. Це не то, що я так схотів, чи хтось хотів інший.
Ні, ну я розумію, питання не в тому, що хотів, питання в тому, в зміні ментальності людей. Адже коли приходиш на збори, і ми разом з тобою їх організовували, це перше питання: ви нам винні. Люди мусять зрозуміти, що вже ніхто нікому нічого не винен, і добробут самих людей залежить тільки від людей. А те, що вони хочуть чи не хочуть, то в кінці кінців прийдуть, що порвуться труби і не буде за що зробити. І вся дев'ятиповерхівка може сидіти без води. Бо якщо немає вчасної заміни цього всього.
Саме так.
Ну, на цьому я буду дякувати. Ми поговорили.
Дякую вам.
Побажаю, щоб в твоєму районі було побільше будинків, які вже хочуть покращити свій стан, які хочуть мати керуючу і, відповідно, звернутися. Ну, а я ще раз нагадую, що є телефони, по яким ви можете звернутися. Якщо потрібно, то ми надамо телефон особистий Романа для збільшення. А ми їдемо в слідуючий ОСББ. До зустрічі.